Я чудово зіграв. Я молодець. Кинь мені цю коробку, я тобі допоможу. Кидай. Сюди. Сюди. Гаразд. Я тут.
Я думаю, краще всього буде, якщо спробувати його розхитати. Та почекай, дай я спробую лише.
Ні-ні-ні, думаю, ось так буде краще. О, саме такі рухи, так, так.
Щось мені це нагадує.
Спробуй взяти однією рукою. Хоча ні, візьми двома. Два пива, два стейка, мі памола парафар... парафаворе. Ні, давайте ще разок.
Ну ж бо, веселіше. Що казати далі, я не пам'ятаю.
А ще це дім справжнього племені Пукать на чуба. Дім племені Пукать навчи мене. Дім племені Попуком на південь.
Пожалій мене.
Я не жалітиму.
Вибачте. Це занадто важко.
Сорян, народ, у мене з краваткою проблема.
Oh dear.
Вибачте.
Oh.
Вибачайте. Sorry.
Sorry. Sorry, dears. Sorry.
Oh my gosh. Would you like to bite down on my stick?
Франциско, я казав тобі не ходити в мої джунглі, але ти прийшов.
Вибачте, я перепрошую. Привіт, народ! Вітаю вас за лаштунками круїзу по джунглям. Я з нетерпінням запрошую вас подивитись цей чудовий фільм.
So excited to welcome you to this incredible movie. As you can see, there's a beautiful path lit behind us, usually to show people
Як ви бачите, позаду мене розташовується прекрасна стежина. Зазвичай, щоб показати...
У нас є чудова стежина і не менш чудовий колега.
where the...
Ні, вибачте, я зараз на секундочку.
No, I think this was just, sorry, I just...
Я тут.
Ні-ні-ні.
No, no, no.
Вибач, ну вибач. Послухай, повернись.
Секунду.
Ну ж бо, повертайся. Ось і вона.
Вона найкраща. Ми жартуємо.
Ми жартуємо.
Запрошуємо до пригоди всього життя.
Welcome to the adventure of a lifetime.
Ні.
No, I
Ні, я не чіпала тебе.
Народ, великий випуск ляпів та невдалих дублів Емілі Блант або Двейна Джонсона дивіться за посиланнями на екрані і, будь ласка, підтримайте актуальний збір, посилання в закріпленому коментарі.